Сьогодні я вирішила з вами поділитися цікавим фактом щодо вимови літери R в іспанській мові. Її можна вимовляти двома різними способами. Перший — це такий лагідний R, а може бути R. Лагідно вимовляємо R ми тоді, коли воно знаходиться між двома голосними, наприклад, слово oro – золото. Або ж воно знаходиться наприкінці останнього складу і слідує за ним приголосна, наприклад, слово verde. Або ж R є частиною цього односкладового слова. Tren. Ми завжди вимовляємо R сильно. У нас пишеться дві R, наприклад, burro. Або ж тоді, коли у нас слово починається на R, але пишеться лише одна R. Наприклад, radio, radio. Тоді, коли в нас перед R йдуть літери такі, як N, L і S, і це в нас є перший склад, наприклад, alrededor, alrededor.